Пане Олександре, вітаю вас. Тому що всім цікаво, насправді, якщо ми знаходимося в сірій зоні, всі бояться задавати ці питання офіційно, ми трошки, я сподіваюся, зможемо поговорити в такій закритій обстановці, поговорити про криптовалюту очима держави, які ризики бачить правоохоронна система та як захищає нас від злочинців. Але якщо можна, почнемо, як ми говорили про криптобіржі, почнемо з питання про криптобіржі. Сідайте. Як ви з ними співпрацюєте? Наскільки нам відомо, наскільки ми розуміємо, насправді перекази в криптовалюти, вони відслідковуються. Досить це все прозоро, насправді, достатньо. І криптобіржі, вони обмінюють інформацію, навіть якщо вони там не представлені офіційно юридично в країні. Як ви з ними там можете поділитися співпрацею?
Що ж, дійсно є механізми, ну, всім доброго дня ще раз. Дійсно є механізми відслідковування криптовалюти, є аналітичні інструменти. В мене є спеціалісти, які займаються, власне, трейсингом криптовалют. Моє управління займається розслідуванням злочинів, пов'язаних з віртуальними активами, в які входить два оперативних підрозділи та один аналітичний. Крім того, в кожному регіоні України створені сектори, в яких закріплені спеціалісти за напрямком трейсингу криптовалют. Вони мають ліцензійне програмне забезпечення. Ми їх консультуємо, навчаємо, показуємо практичний досвід. І, звичайно, є механізми, як здійснювати повністю анонімні транзакції, проте, в залежності від навичок спеціаліста, який здійснює трейсинг, ці транзакції можна відслідкувати. І, звичайно, це напряму залежить від якості відповідей від криптобірж, до яких ми звертаємося. В зв'язку з тим, що в Україні не врегульоване питання віртуальних активів, і е, саме тому криптобіржі на території України не офіційно не працюють, а зареєстровані е, в різноманітних офшорних зонах та інших азійських країнах і так далі. То, звичайно, це створює деяку проблематику. Ми налагоджуємо з ними пряму співпрацю, ми їздимо на різноманітні конференції, де намагаємося забезпечити сталий контакт з ними. Ми допомагаємо також їм у виявленні якихось злочинних схем і обмінюємося досвідом, інформацією, в зв'язку з чим вони з нами співпрацюють. Проте це лише залежить від бажання біржі відповідати чи ні, і регуляції, яку інформацію кожна з бірж зберігає, такої немає. Тобто якась біржа зберігає більше інформації, якась, якась менше.
А, наскільки, таке питання зразу виникло, наскільки вам вдається відслідковувати транзакції, які пов'язані з РФ? Е, мабуть, це ж один з єдиних таких каналів фінансування якоїсь діяльності тут, на території країни, там від розвідки. Зрозуміло, що багато людей у нас співпрацює за гроші і зливає інформацію, в тому числі. Наскільки налагоджена ця співпраця, чи ловите ви, відслідковуєте ви такі транзакції і отримувачі тут?
Звичайно, немає, скажімо так, лейбла, да, який покаже, що той чи інший гаманець відноситься до Р Ф, проте ми проводимо аналітику, проводимо аналіз віртуальних активів, їх рух, сервіси, якими користуються юзери цих гаманців для виводу крипти в фіатні гроші, тобто в реальні гроші. І відслідковуючи характер та поведінку цих транзакцій, ми можемо ідентифікувати, це російський гаманець чи ні. І, звичайно, ми перевіряємо, чи ці гаманці участвують в фінансуванні тероризму, в якихось замовних акціях і так далі. Крім того, є ж публічні медіа, соцмережі, в яких публікуються гаманці щодо донатів, фінансування там якихось акцій, тому це, ці гаманці попадають в поле зору, і ми з ними, звичайно, працюємо.
А можете порадити, якщо є ця інформація, які навпаки біржі є в зоні ризику для нас, умовно, які можуть ділитися інформацією про своїх клієнтів з правоохоронними органами Р Ф, бо вони ж також там присутні, більшість з них. З ким не варто працювати, можливо.
Насправді, ну, є біржі, які працюють на території Росії, і вони являються під санкціями у нас. І ці, з цими біржами, звичайно, не варто співпрацювати, бо вони якби там ведуть свою господарську діяльність. Проте людина, яка зацікавлена бути анонімною, вона зробить так, щоб ці дані були конфіденційними, навіть користуючись біржами. Тому чи варто за це переживати? Ну, мабуть, варто переживати лише за збереженість активів. А персональні дані, які ви використовуєте при реєстрації, вони можуть бути залишені і в іншому місці. Це кібергігієна.
Добре. Чи є у вас аналітика? Ви казали, що аналітичний департамент. Наскільки, яка частина тіньової економіки зараз вже обслуговується крипторинком, і яка у вас там стратегія, бачення, як ви з ним плануєте працювати?
Ну, ми як підрозділ Національної поліції, ми не відслідковуємо, яка там доля ринку е, працює в е, крипті, як, які, яка кількість податків не сплачена, використовуючи крипту. Проте, в першу чергу, наші повноваження направлені на розкриття злочинів, пов'язаних з віртуальними активами. Тому,
Це крадіжка, взлам, злам
е,
чи нелегальні обмінники?
ви знаєте, Україна посідає шосте місце взагалі по е, проник... в світі серед ста п'ятдесяти однієї країни по проникненню крипти серед населення. Це кожен десятий українець здійснює криптотранзакції, і В зв'язку з цим, звичайно, злодії, які, злочинці, які вчиняють злочини в мережі інтернет з використанням крипти, вони е, і підвищують там якість своїх злочинів або кількість використання криптовалютних транзакцій для забезпечення своєї злочинної діяльності. Тому е, таких злочинів е, досить багато, вони трансформуються постійно, особливо шахрайство. Е, сьогодні найпопулярнішими криптозлочинами є псевдоінвестиції, псевдотрейдинг та так звані трикутники – це фейкові обмінні сервіси, де участвує злочинець посередником між клієнтом та обмінним сервісом верифікованим. І не варто забувати про кваліфіковані злочини з використанням шкідливого програмного забезпечення, такі як кліпери, стілери, ransomware. Кліпер – це шкідливе програмне забезпечення, яке підміняє криптогаманець в момент копіювання. Стілер краде авторизаційну сесію або паролі доступу, або сід-фразу до гаманця, а ransom – це вірус-вимагач, який криптує операційну систему і потім вимагає кошти у віртуальних активах за розшифрування цих файлів. Крім того, не слід забувати про різноманітні злами. Є кейси там, де втрутилися в адміністративні панелі сервісів, є злами смарт-контрактів. Злочини досить різноманітні, і ми маємо досягати нових вершин в цих розслідуваннях.
А можете розказати про розкриття злочинів, відсоток, можливо, і якийсь, можливо, кейс, як ви з цим працюєте, коли хтось звертається, я так розумію, з, після зламу?
Ну, слід відмітити, що кіберзлочини та криптозлочини, вони зазвичай транскордонні, вони не обмежені лише територією України, і ми тісно співпрацюємо з міжнародними партнерами. Наприклад, в понеділок ми забезпечили реалізацію матеріалу з Королівством Бельгія. Цей, це провадження віднесено до, також до ransomware, і в даному провадженні потерпілі знаходяться на території Є С, а українці отримували кошти за відмивання криптовалюти від діяльності вірусу-вимагача. Сказати щодо проценту розкриття злочинів досить важко, тому що це і латентні злочини, і довготривалі. Міжнародна кооперація, вона займає час, і важко сказати, що за рік там ми розкриємо там вісім злочинів з десяти. Це інформа... Це та ситуація, коли ми напрацьовуємо нові контакти з біржами, ми встановлюємо нові зв'язки і потім допрацьовуємо ті матеріали, навіть які до цього не були розкриті.
А, наскільки
Наскільки ви, ну, у нас велика кількість криптовалютних обмінників є в Україні, да? Наскільки вони підпадають під ваше регулювання і е, наскільки вони можуть бути якраз співпрацювати з шахраями? Е, тому що, ну, якщо подивитись в Києві, та, я думаю, у Львові теж схожа ситуація, там їхня кількість вже майже кожен обмінник, він має касу для видачі криптовалюти, купівлі ю ес ді ти і так далі. А це теж сіра зона.
Як вже було сказано, Україна є досить популярною країною для використання криптовалютних транзакцій, і це, звичайно, сприятливі умови для появи таких криптообмінників, сервісів, тіньових, сірих і так далі. Тому, звичайно, відсутність регуляції, вона також сприятливо впливає на ці умови. І, власне, впровадження регуляції, вона і прийняття, да, вступлення в силу закону про віртуальні активи, вони врегулювали би ряд питань, таких як впровадження ей ем ел-перевірок, це money laundering, це кей вай ті, кей вай сі засобів. Да? Тобто, щоб всі транзакції були верифіковані, це робиться не для того, щоб там хтось щось відслідковував, а для того, щоб в першу чергу перевірити, чи ця транзакція є причетною до якогось відмивання коштів або ні. І таким чином була би, по-перше, можливість оподатковувати ці платежі, була би можливість відслідковувати шахрайські транзакції, розкривати злочини більш ефективно і е, привлікати е, сторонні інвестиції, да, тому що біржі хочуть співпрацювати з нами. У нас дуже сприятливі умови для роботи криптобірж, проте вони не можуть наразі засновувати свій бізнес тут, тому що відсутня регуляція.
Ну, відповідно, біржі вони активно працюють, але вони не сплачують податки тут, в тому числі, правильно? І ви вимушені працювати з ними як закордонними компаніями, які надають послуги для резидентів України. А наскільки стає зараз звичним людям, ну, бо раніше це було там дуже рідкістю, звертатися в поліцію з заявами про там викрадення віртуальних активів, і як ви реєструєте ці заяви, як людина може довести, що це її рахунок, як ви верифікуєте цю інформацію?
В першу чергу, якщо людина має доступ до цього рахунку, вона покаже на мобільному пристрої чи на комп'ютері можливість доступу до цього рахунку. І це буде
А якщо доступ було вкрадено?
треба підтвердити транзакції, які ви здійснювали переписками, листуваннями і так далі. Якщо це була централізована біржа, то показати документи, які стали підставою верифікації аккаунта. Врешті-решт, ми можемо звернутися до біржі з запитом і перевірити цю інформацію.
А наскільки люди стали частіше звертатися, чи зростає кількість звернень? Тобто, чи є розуміння в суспільстві, що може там наша правоохоронна система якимось чином їм допомагати розслідувати ці злочини?
Звичайно, ми розслідуємо. У нас дуже велика кількість звернень через систему тікет звернень. У нас на сайті кіберполіції є тікет-система, через яку можна подати заяву.
Угу.
Далі ця заява реєструється в місцевому органі поліції і відкривається кримінальне провадження за наявності складу злочину.
А, наскільки... І, і правильно я розумію, що після звернення ви звертаєтесь в основному до партнерів, хто когось з партнерів, хто має доступ до бірж інших країн, чи самостійно розслідуєте?
В першу чергу ми проводимо криптоаналітику. Якщо ми встановлюємо сервіси, які, до яких ми можемо звернутися, ми самостійно до них звертаємося.
Угу.
Якщо є сервіси, які працюють під юрисдикцією інших країн, нам вони не відповідають, проте ми знаємо, що вони відповідають іншим країнам, ми через канали міжнародного зв'язку звертаємося до них, і вже вони надають нам таку допомогу.
Так, пане Олександре, я думаю, чи є питання в залі, хотів спитати. А, чи, можливо, хтось, або пишіть нам в телеграм-канал, чи можна з голосу, якщо хтось є бажання задати. Чи ми, в принципі, всі, всі, всі теми, яку ми хотіли обговорити, зачепили? Ну, класно, насправді, що у нас починає працювати потрошку, хоча б правоохоронна система в цьому плані. З точки зору легалізації, то ми ще залишимося в сірій зоні якийсь час, і, можливо, це як канал можливості з одного боку. Тут держава не дуже задоволена цим, але, думаю, бізнес адаптується потрошку. Пане Олександре, дякую вам дуже за розмову. Я думаю, що наступного разу ми вже поговоримо більше, коли сфера буде в легальному полі. Дякую.
Дякую вам.